У Новицькій сільській раді дбають про альтернативне опалення. Зима двадцять два двадцять три не страшна. Правда, надіємося на Бога, що дасть тепло. Але готуй сани влітку, щоб добре було в зимі їхати. Такий принцип у сільській раді. Нехай Бог помагає всім працівникам, тим, хто рубає, тим, хто пиляє і тим, хто складає.
І тим, хто знімає. Многое і благое літо.
Многое літо будемо співати тоді, коли оця величезна купа лісу дров'яного перетвориться у тепло завдяки Івану Остаповичу в зимі у Новицькій сільській раді.
І не тільки.
Так, дівчата, ті, що до порядку складають дрова, так як книжки в бібліотеці, як все гарно складено. Я думаю, чому так всі біжать сюди? Ніхто не хоче бруківку чистити. А то дружно, веселіше й тата бити. Всім гарного дня і доброго здоров'я всім подолати таку величезну дровітню дров.
Ю, але чекайте, бо ви...
Христина Михайлівна, дякую.